Далі, вітаю двічки. А у двічок е, туз мечів. Е, це якесь день істини, день прозріння, день чесності, справедливості, день якихось нових ідей може бути. Е, якесь таке, знаєте, розвіяти туман, прояснення якесь буде в вашому житті. Поставите всі точки над «і». Хто вас там тригерив, відправите куди, куди подалі. <laughs> Давайте подивимося причина, що саме будете в такій енергії. Ну, <clears throat> це що? Що вам хочу сказати? Який буде день? Чого, яка причина? Є ваше бачення, то також є, буде якось ем, подальшого розвитку вашого життя. Є ваш вибраний план. Ви вибрали своє направлення, ви знаєте, куди йти і що робити. Це вам подобається. Я б навіть сказала, є такі ситуації, ситуації в вашому житті, на які ви не можете повпливати, і вибір, знаєте, як вибір без вибору. Але, незважаючи на це, можливо, цей вибір без вибору вам і, ну, як філософський, з філософським підходом, то ви до нього віднесетеся і будете, ну, що я можу зробити? Буде так, якось так, бо по, по дьяволу це якось, ну, надо, і все. Надо є слово надо, да, скажімо так. І тому, можливо, якесь буде ваше рішення, швидке прийняте рішення, і ви оце цим тузом мечів, як наче ставите всі точки над «і», ви, ви говорите, проясняєте, і, ну, можливо, навіть по рицарю мечів, це, можливо, навіть шокуєте своїм таким різким атакою такою, да, своїм ідеєю, своїм рішенням, своїм направленням дії в своєму дні. Оце буде таке, ну, якось, як удивлять, так удивлять. Оце буде таке у вас. Але держите свої позиції в яку, якомусь направленні в вашому житті. І нічого, такий день, знаєте, хто командує парадом? Я командую парадом. Оце будете ви такі. Вирішуйте правду, можете сказати, всіх поставить,